Вітаю на нашому каналі. Сьогодні у нас автомобільчик Skoda A сім з двигуном один і шість Т Д I Е А двісті вісімдесят вісім. Давненько до нас не приїжджали дуже проблематичні, проблемні, так сказати, автомобілі. Ось вам і нарешті він приїхав. Що маємо? Маємо пробіг триста, а при цьому власник, купивши автомобіль, до сих пір, каже, він не міняв помпу. Помпу не міняв, термостат не міняв, нічого не міняв, просто якби катається. Це от вам типічний е, приклад, коли так робити не можна. Що маємо? Зняли патрубки з пічки, запечене все. Таке насищеного бордового такого червоного кольору, аж запечене. Видно, що тут проблема. Бачок брудний, всюди бруд, підключились до пічки бруд. Е, було більше, вже стало менше. І саме, сама проблема в тому, що вже терміни нормальні переїздили, коли потрібно було все робити. Пічка лягла. Радіатор пічки після всіх маніпуляцій, промивок хімічних і так далі, шістдесят градусів права сторона. Лівий, бачите, центральний дефлектор вісімдесят, а права сторона закоксована. Тут е, перевірив заслонки, заслонки ліва, права, тепло, холод працюють, відкриваються, закриваються, сто відсотків, права сторона пічки лягла. Це вже натягнули на шістдесят, а було сперва навіть п'ятдесят градусів. Отакі маємо справи. Радіатор пічки під заміну. Тут що далі йдемо? Ну, тут буде робитись комплекс, комплекс робіт, це включаючи робота із передніми радіаторами зовні. Будемо їх мити, міняти радіатор кондиціонера, який теж видно, що він посічений. Ну, так, так зовсім погано видно, але покажу згодом. Такі справи. На колінах, як кажуть, система охолодження на колінах. Все, вона вже просто вмерла і кажуть, поможіть, хоч щось зробіть мені. Я вже до, до, додихаю, можна ще так виразитись. Власник прийняв рішення міняти радіатор пічки. Скоріше за все, зараз будемо замовляти радіатор, міняти його і промивати всі інші контури. Цікаво побачити, що там нас чекає. Отже, не переключайтесь, ми працюємо. Далі буде тільки цікавіше. Перейшли до наступних контурів, злили антифриз, як і, як і очікувалось, низькотемпературний контур забитий. Забитий повністю, подивіться, який поток. Ледь-ледь проходить рідина, ледь-ледь, і починає викидати потрішки бруд.
Будемо працювати з цим контуром більш інтенсивніше. Воно відразу видно, якщо стан, стан системи охолодження можна відразу побачити по конекторам входу до пічки. Зняли, там все обросше. До речі, зараз покажу вам після промивки радіатора пічки, як виглядають конектори. Було все таке бордове, аж чорне, запечене. Добавимо більш агресивну хімію, пожорстче, як кажуть, щоб промити цей низькотемпературний контур. Такі справи. Не знаю, чи вдасться пробити прохід. Я думаю, що зможемо, але треба попрацювати. Подивіться, скільки висихає. Це е, останнім часом, хто дивиться наші відео постійно, особливо з двигунами Е А двісті вісімдесят вісім, останнім часом е, такі всі більш-менш нормальні системи були. І, можливо, навіть е, для глядача, можливо, може показатись, що всі такі системи більш-менш чисті, навіщо його ото робити промивку, можна ото нічого не робити. Можна частково замінити антифриз і поїхав далі. Ніч-, нічого страшного. От вам наглядний приклад. Отак чистенькі, чистенькі машини йдуть, а потім оп, і показова ситуація. Оце наглядний приклад, що буде, якщо не робити повної заміни антифризу з промивкою. Якщо от не робити, їздити, їздити, невчасно змінювати агрегати, а саме деталі, такі як помпа та термостат. От до чого приходять отакі наслідки. Вбиваєте автомобіль. Ну, не автомобіль, а двигун. І всю систему. Все заліплює, все загажує, закидає, засирає, перестають раб-, працювати інші системи, як екологія, і пішло-поїхало, і все. І машина переходить, знаєте, ну, є таке поняття, як в народі корч. Коли вже от, ну, ніхто не слідкує за автомобілем, він превра-, перетворюється в корча. Ну, тут таке слово, може комусь обідне, воно не обідне, але от є таке поняття. От коли не будете слідити за всіма системами, вчасно все робити, от маш-, автомобіль перетвориться в такого так званого корча. Буде отаке собі, їде та й їде, нічого до нього лізти.
Гарно, що власник все ж таки звернув увагу, йому підсказали, він поїхав в Київ до Ростислава на екологію. Там йому сказав Ростислав, що система охолодження важлива, її треба обслуговувати, і від, порадив звернутися до нас. Отакі маємо справи, будемо працювати з цією системою, виводити, так сказати, із колін, щоб її підняти хоч на якийсь рівень. Замінимо термостат, замінимо радіатор пічки, вимиємо систему і порада їхати до моториста, міняти помпу як можна найшвидше. Оце е, першочергове, це помпа. Оце помпа починає клинити кільце на помпі і дає отакі наслідки. Ну і далі вже, відповідно, від неї все починає вже лізти і приходити в такий стан. Ми працюємо, тут підкидає, ще підкидає, але ще з цим контуром треба працювати. Пройшов деякий час, підійдемо до апарату, подивимось, які тут справи. А тут справи капець. Накоплюється перший фільтр, вже по контурам пройшлись легенько, зараз той контур низькотемпературний відкисає, а працюємо із головкою блока двигуна. І що? Ось такі справи. Давайте подивимось, що ми тут маємо. Просто капець. Такий фільтр повинно вже мити, бо не видно вже як сипе. Очищуємо цей фільтр, ставимо наступний. Наступний фільтр починає збирати бруд. Продовжуємо боротьбу з брудом. По всім контурам проходились, вернулись до низькотемпературного. Ще трішки підкидає, але прохід вже значно відкрився, вже стало набагато краще. Подивіться, скільки бруду свіжого такого рижого накидало. Ще попрацюємо. Закінчили з промивкою системи нарешті, довше по часу мили, більше хімії. Капець, така підвбита система. Відразу скажу, що ідеально не стало і бути про це мови не може. За три-чотири години відновити стан, коли триста тисяч нічого не робилось, убивалась машина, а то й більше. Ну, тут невідомо ще, чи пробіг рідний, чи ні. триста тільки на спідометрі. І Зробили все, що могли. Стало набагато чистіше. Вже запомніть, якщо ви запустите систему, відновити в заводський стан неможливо. Ніяк і нічим, ніяка вам хімія не зробить ідеально чистий заводський стан. Вже все, воно там десь да буде залишатись, щось десь якось, то вже заміна деталей, а весь двигун не замінити. Далі йдемо до радіаторів, зняли радіатори. Радіатор кондиціонера отак виглядає. Посічений міняємо на новий. Комплект основного радіатора і радіатора інтеркулера. Ну, дуже великі очаги забруднень. Подивіться, це низ запакований аж в хлам. Переходимо чуть вище, це вже пішов основний радіатор. Отак от відведу. Так більш краще видно, так? Отакий стан. І отак приблизити. Подивіться, який просто жесть. Миємо два радіатори. Радіатор кондиціонера міняємо. Закінчили з промивкою. Переглянемо детальніше. Бачимо, що є посічені вже основний радіатор, трошки, бачите, такий пішов. І низ радіатора інтеркулера. Це його зовнішня сторона і внутрішня. На внутрішній стороні теж є. Не дуже вже стан радіаторів, але на один захід, як кажуть, ще вистачить. На один захід можна попрацювати і вже наступного разу замінювати радіатори. Будемо збирати автомобіль. Радіатор кондиціонера ставимо ен ер еф. Нас більш частіше його обирають ен ер еф, також можна Nissan ставити, кому що в даному випадку буде ен ер еф. Завершили установку радіаторів. Показую, як виглядає ен ер еф радіатор чорного кольору. Все чистенько, все красиво. Ставимо бампер. Так, дійшли до заміни термостату, міняємо отакий термостат. Тут подивіться, який він печений, перепечений, запечений уже так, що його не то що хімія, його вручну навіть просто наждачкою вже не, не знімає оце все. <clears throat> Отаке, отакий стан системи. Бачите, новий термостат, оригінал ставимо, показую його номер нуль чотири ел сто двадцять один сто тринадцять С. Встановлюємо новенький.
І оце наслідки незаміни, невчасної заміни помпи. Помпу не міняють. Помпа міняється, перша заміна до двохсот тисяч, всі останні по сто двадцять тисяч. сто двадцять максимум і заміна помпи. Якщо ви придбали автомобіль, ви не довіряйте тому, хто продавав перед вами і каже, та помпа там замінив тридцять тисяч тому, чи п'ятдесят, чи двадцять, чи щойно замінив, чи в бумагах буде написано, що замінена помпа. Не вірте нікому, повірте, випадків таких дуже багато, де люди довіряють, що помпа замінена, а вона не замінена. Помпу міняйте обов'язково вчасно. Термостат цей ходить від двохсот до трьохсот тисяч. Після двохсот можна вже міняти. Гарна якість термостата. Тут триста тисяч. Все, відпрацював своє, ставимо новий. Після заправки антифризом поїхали заправитись фреоном. І зараз пройшла вже вакуумування, пройшла перевірка, іде масло, додається сорок грамів. І після масла буде заправочка фреоном іти. В системі є в кожному автомобілю така наклеєчка п'ятсот грамів ер сто тридцять чотири а. І все, пішла заправочка фреоном. Показує, скільки грамів. Рівно п'ятсот грамів заправлено. Завели автомобіль. Провірив. Нарешті закінчили повністю з цим автомобілем. Заправили фреоном. А, до речі, ще хоч забув показати, ну вже там, в принципі, нічого показувати. Замінили радіатор пічки, поставили радіатор ен ер еф гарної якості. Ну як, на свої гроші. Він в чотири рази, майже в три-чотири рази дешевший за оригінал. Тому тут вибір очевидний, за такі гроші можна ставити ен ер еф. Перейдемо до автомобіля. <clears throat> Права сторона зараз дев'яносто два градуси і маємо сімдесят три і шість, але є нюанс. Покажу його відразу. Ми, коли при діагностиці діагностували кліматичну установку, відразу вилізла помилка моторчика розподілення потоків. І воно дує і на лице, і в ноги. І в ноги теж дує. І хоча при цьому на кліматичній установці в ноги не стоїть. Зараз зайду в кліматичну установку, покажу вам цю помилку. З неї можна її побороти. Там заміна моторчика цього заслінки.
Але це буде наступного разу. Колись приїде власник до нас по цій проблемі. Так, дивіться, двигун передньої заслонки розподілення повітря. От, бачите, отсутствує калібровка. Робиш калібровку, все рівно, все рівно помилка не уходить. Отакі є справи. І давлення холодагента, це коли не було заправлений фреон. Зараз стираємо ці помилки. І залишається електродвигун передньої заслонки розподілення. Вона стоїть зліва там вверху, за панелью приладів, не дуже в зручному місці. До неї треба ще вмудритися долізти. І при цьому всьому зараз дує в ноги, жарить і на лице. Результат, бачите, зовсім інший, не такий, як був на тій пічці. Одним словом, ми задоволені результатом. Все супер. Зараз підніму капот, покажу, так виглядає у нас свіженький антифриз типу джі дванадцять плюс. Бачок відмитий, все помито, все красиво. Під капотом треба власнику навести порядок. Тут протіркою не обійдеться, треба вже більш детейлінг устроїти підкапотного простору. Від вас, будь ласка, вподобаєчка, а ми переходимо до наступного автомобіля. Дякую, хто поставив вподобаєчку або навіть ще прокоментував. Від нас взаємоповага, що підтримуєте нас, підтримуєте український контент. Ми теж завжди, коли дивимося щось українське, завжди ставлю вподобайку на всіх каналах. Так робимо останнім часом. І це суперова місія, можна сказати, кожного українця – підтримати своїх. Passat Alltrack. Ем, про рік не пам'ятаю, двісті тридцять тисяч пробігу на панелі приладів. Система охолодження в гарному стані. За такий пробіг е, нічого такого конкретного не знайшли, промили, все вичистили, перейшли на роботу з радіаторами. А тут ситуація цікава дуже. Зняли бампер, перейдемо традиційно, покажу, що там з радіаторами. Радіатор кондиціонера отакий, такий має стан. Низ прогнутий, бачите, вже така гармошка. Зараз ось воно висипатися почне. Міняємо його. Далі йде радіатор інтеркулера. Тут теж, теж такий стан не дуже. Отакі маємо очаги. І підзаліплено, і права сторона теж така не дуже. Переходимо на основний радіатор. Тут капець. Подивіться, яка шуба. Шуба, реально шуба. Ось, о, дивіться, при вас намагаюся зняти її рукою. Прям шуба.
Це із пуха налетіло, заліпило. Отакий він весь дуже негарний. Падає тінь, можливо, вам не дуже гарно видно. Покажу ще раз ближче. Такий дуже заліплений. Миємо ці два радіатори, інтеркулера і основного, і міняємо радіатор кондиціонера. Так, промили вже всі радіатори, будемо збирати систему. Власник виявив бажання замінити термостат. Його термостат двісті тисяч пройшов. Нормальний стан, і ще буде ходити, але все-таки ставимо новий. Коли двісті плюс, бажано рекомендація міняти. Дуже багато термостатів виходить на пробігу після двохсот. Від двохсот до трьохсот вже починаються проблеми. Я раз уже робити комплекс, то зачастую люди хочуть і відразу зробити все. І термостат замінити. До речі, будемо ставити новий бачок, новий оригінал. Отакий він має вигляд, немає джі тринадцять надпису, немає силікату. Він теж двохстінний і теж, бачите, злив вниз іде. Оригінальний бачок двохстінний з силікатом. Перейдемо на вулицю, покажу. Досихають наші радіатори. І що ми тут маємо? Так виглядає радіатор інтеркулера. Ну, чистенько, все хорошо. Так виглядає наружна поверхня основного радіатора. Не знаю, мені так трошки падає тінь, чи вам видно в телефон нормально. Ну, гарний стан, відмився суперово. Подивіться ближче. І ось його внутрішня частина. Самий низ один трішки вже, бачите, підкоцаний, але такому радіатору ще жити і жити. Якщо отут бруд не прибирати з його поверхні, буде підгнивати там, трухнути і будуть появлятись дірки. Ну, тут вже бачите, де було на інтеркулері більш загажено, отакі вже починається трошки випадати. Ще два радіатори в гарному стані, поїздять, немає ще питань. Ставимо на місце. Новий радіатор ен ер еф щойно встановлений. Так виглядає. Все красиво. Ставимо бампер. Наступний автомобільчик у нас Skoda A сім, один і шість турбодизель Е А двісті вісімдесят вісім на повному комплексі. Дуже часто з двигунами Е А двісті вісімдесят вісім це Skoda A сім, Golf сім, Passat B вісім і інші Сіати різних модифікацій стали користуватись попит на, на дві послуги разом. Дуже гарно, е, скажу вам, штука, коли приїжджаєте помити систему всередині і зразу же і Зробити щось з радіаторами. З радіаторами щось — це саме заміна радіатора кондиціонера з промивкою інших двох радіаторів, інтеркулера та основного. На виході маємо, ну, все промито, чистенько, заправлений новий антифриз, чистенькі радіатори з новим радіатором кондиціонера. Така послуга зараз в літній сезон у нас дуже популярна, просто на неї прямо аншлаг, так скажем, і знов цей автомобіль. З особливостей: помили систему, був бруд в системі, не став показувати, не дуже багато. Пічка була в цьому автомобілі замінена, перевірили її роботу, сімдесят шість градусів по правій стороні, все супер. Власник виявив бажання замінити термостат. І тут цікавий випадок, ще такого не було, але покажу. Термостат, коли долізли до нього і почали його витягувати, сидів просто намертво, як кажуть, плотно. Оціми зацепами тройними, просто як, як, аж наче як вріс туди. Не можна було ніяк достати, почали його чимось оттуда відколупувати, і зразу трісь, і все просто розпалось на кусочки. Отаке. Просто достали, все достали, звісно, але маємо, що маємо. Так, трохи його там щось підклинуло було, і він розпався. Ну, значить, так йому і треба. Все, уходить в утіль. Ставимо новий оригінал, його номер завжди показую. сто тринадцять С. Якщо ж у вас металічний термостат, він має в кінці буковку Д. Встановлюємо і будемо, розібрали вже морду з радіаторів, зняли бампер. Пішли, покажу, що там, що там з передком. Як ви знаєте, в один і шість вже показував, що радіатори мають меншу площину, а саме зменшений основний радіатор і радіатор інтеркулера, він внизу під основним. І радіатор кондиціонера власник виявив замінити. Отак от уже пішов, низ вже відпадає, е, вже йому все. Це просто розхідник, можна на нього виразитись, він приймає всі удари на себе, викинути, поставити новий. Що маємо тут? Ну, тут картина така, подивіться. Просто вже забитий нормально так пухами. Низ, дивіться, вже в землі в якойсь почало просто запаковувати радіатор інтеркулера. Доволі забруднення серйозне, я б сказав, сильне вже. Будемо промивати його, звісно, що спочатку видуваємо, продуваємо з іншої сторони, а потім будемо промивати. Промивається з, з використанням керхера, хімії, двохстороннє промивання з однієї і з другої сторони. Максимально якісно, що можна промити з цих радіаторів. Тут що ми бачимо? Тут там, де радіатор кондиціонера був посічений, І е, низ. І от з тої сторони вже, там, де забруднення, бачите, вже на цю сторону передається, вже гниль пішла, висипання і цих сот. Помиємо зараз, ще обдивимося, в якому він стані інтеркулера. Можливо, вже й пора замінити, але можливо ще походить. Отже, промиваємо ці радіатори. Сонечко сьогодні гарне, підсохло все. Отак виглядає. Почистішало знатно, але вже такий якби бувалий радіатор. Є посічені місця з цієї сторони, з цієї сторони. Ставимо в автомобіль, починаємо збірку. Закінчили е, збирати автомобіль, крім установленого бампера. Перед тим, як поставити, покажу радіатор червоного кольору, це ен ер еф, замінений, новенький, красивий. Все супер, радіатори промиті, кондиціонера новенький. Ставимо бампер, заливаємо антифриз, прогріваємо. Закінчили всі роботи по цьому автомобілю. Традиційно покажу бачок. Бачок антифриз Тепл джі дванадцять плюс. Все красиво, чистенько. До речі, бачок має зверху стравлювательний канал. Це значить, що в ньому силікат можна витягнути. Він одностінний. Він тут був, його видалили, вже його не буде. Все промили, прочистили, передні радіатори привели в порядок, радіатор кондиціонера замінено. Далі від нас автомобільчик їде на заправку фреоном. Що тут маємо? Тут права сторона сімдесят п'ять і три, дев'яносто один градус. Зараз прогрітий автомобіль, термостат відкрився, все перевірили, набір пічки триває. Все супер. Е, ну, від вас традиційно вподобайка. Ми знаходимося в місті Бориспіль. Працюємо по запису. Якщо хтось когось цікавить, телефонуйте, запитуйте. Ми у всіх месенджерах, наші контакти в коментарях, також в описі під відео. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!